Вітаю всіх, з вами severinhotko, і так я сьогодні хотів би вам показати одну досить цікаву позицію, яка знаходиться на карті Зимовий Хіммельсдорф, хоча для звичайних Хіммельсдорфа вона, звісно ж таки, теж підходить. Режим бою стандартний бій, і це позиція для артилерії. Спочатку я думав, можливо, чи не поїхати мені десь на банан покидати, але згодом, подумавши, що там не будуть прострілювати, вирішив поїхати в ось цю, ось цю місцину. Але побачив, що тут теж є хороший простріл, постояти тут не вдасться, мене, звісно ж таки, швидко, дуже швидко заберуть. І тому, тому приїхавши ще кілька метрів вперед, ось тут зайняв досить таки непогану позицію між цими цими будиночками двохповерховими. Тут попереду, правда, є ще кучка сміття, але якщо від'їхати назад, її можна буде спокійно перекидати і вицілювати суперників, які знаходяться ось, ось в цьому квадраті, куди я зараз цілюся, так, і там бачу вже два тяжких танки суперники, О перший і Черчилль. Ну, О перший просто дуже-дуже велика машина, влучити в нього, ну, не влучити в нього дуже складно, правда, я зараз ще пришвидшу реплей, тому що гра на артилерії завжди досить таки динамічна і, і захоплююча. Так, я не влучаю, суперник про, про, зникає просто за світу, я намагаюся вицілити, знайти тут, де знаходиться віконечко, правда, в нього досить таки складно влучити. Виїжджає Черчилль, я кидаю і, і, на жаль, не влучаю. Це було в перший промах, коли я був певний, чому що на сто відсотків маю влучити в суперника. І тут я бачу, як по лівому флангу проривається Шкода Т сорок. Добре, що я хоч інколи дивлюся на міні-карту, так, це інколи допомагає. Вицілюю і майже на п'ятсот хп проріджую його здоров'я. В принципі, суперник досить таки швидко розбирається, на моєму фланзі їх майже не залишилось, там лише одинокий А О перший, так, Черчилль проривається просто по центру за рахунок своєї броні. Я там намагався кинути по ньому по виборчині, та не влучив. І ось тут я знімаю гусеницю і трішечки дамажу до суперників артилерії далі. Я просто не дотягую, тому що артилерія ця Бішоп стріляє ну дуже-дуже недалеко. Далі знову ж таки О перший і знову ж таки вицілювання в віконечко, що є просто, ну, складним, це нічого не сказати. Правда, тут ще ялиночка бісова крутиться, кидає навмання, хоча насправді міг би влучити там навіть і в свого. Знову намагаюся, ні, не намагався я тут кинути, все-таки влучаю, влучаю я ще в одного, о, одним снарядом О один біс і його добираю. І так, панове, на цьому все. Я надію, що вам сподобалось дане відео в такому форматі швидкому, ну тому що, тому що Бішоп повільно грати ніяк не може, і гра на ньому завжди розвивається досить таки швидко і динамічно. Ну, а на цьому все. З вами був severinhotko. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте мої відео і дякую всім за увагу.